Я вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. Ви дивитесь інформаційну програму «Южненські новини». З тим, чим жило наше місто цими днями, вас знайомитиму я, Катерина Погребняк. У цьому випуску наші журналісти підготували багато цікавих матеріалів. Про найголовніше у короткому анонсі. Подача гарячої води розпочнеться вже цього тижня. Невідома істота на березі Южного. 1/16 Єврокубку з волейболу. «Хімік» проти Фенербахче. Далі про ці та інші події детальніше. Лічені дні залишаються до виборів депутатів у Верховну Раду України. 28 жовтня южненці зможуть віддати свій голос на одній з дев'яти виборчих дільниць, які, до речі, вже майже готові до цієї події. За останніми етапами підготовки слідкують не лише спеціальні комісії, а й наші журналісти. Про процедуру голосування та цьогорічні нововведення дивіться далі. Робота з підготовки до виборів ведеться не лише у штабах депутатів. Майже цілодобово працюють представники виборчих комісій та міськвиконкому. Наразі дев'ять дільниць активно готуються до прийому виборів у своїх стінах. Не всі деталі завершено, але час ще є. Вже зараз перевірку дільниць проводить спеціальна комісія.
Проверяются основные вопросы такие, значит, назначение ответственных людей за пожарную безопасность, наличие телефонной связи на избирательных участках, наличие и достаточность освещения. Вот мы вот видим сегодня, что, допустим, вот недостаточно освещения на избирательных участках, поэтому могут быть жалобы людей, которые с плохим зрением, что им освещение было недостаточно. То есть те подготовительные мероприятия, которые должны провести избирательные комиссии наши, участковые, в каком состоянии сегодня находятся.
Вирішуються і паперові питання, які у процесі виборів мають чи не найголовніше значення. 24 жовтня попередні списки виборців замінили на остаточні. Це означає, якщо хтось з виборців не встиг скоригувати свої дані, змінити їх можна буде лише у судовому порядку. 25 жовтня до Южного будуть привезені бюлетені. До дня виборів вони знаходитимуться у спеціальних сейфах під наглядом правоохоронних органів.
Четверг в 7 утра избирательные комиссии по три человека будут выезжать в окружную комиссию для получения бюллетеней для голосования. Будут выезжать они в сопровождении представителей наших горотдела милиции. И я думаю, к вечеру уже они будут в городе Южном.
Будут пересчитываться в составе всей комиссии, упаковываться в сейфы, запечатываться.
Звістка про цьогорічне нововведення камери відеоспостереження викликала резонанс серед українців. Кожен побоюється щодо можливості вільного волевиявлення. Передвиборча комісія пояснює, цю міру застережності спрямовано навпаки на захист виборців. Камери встановлено для контролю виборчого процесу на дільниці та правомірності дій членів виборчої комісії. Тим паче, що за кабінками спостереження не вестимуться.
Нововведением этих выборов является установка видеокамер на избирательных участках. Это антивандальный сейф, это две видеокамеры, одна из которых будет направлена на урны для голосования, не на кабины, потому что некоторые жители города Южного переживают, что да, за ними будет следить видеокамера. Нет, этого не будет. И вторая видеокамера будет смотреть за работой комиссии непосредственно.
Доки спеціальна комісія оцінює готовність виборчих дільниць до 28 жовтня, міський голова закликає южненців виконати свій громадський обов'язок та прийти на вибори. Адже закидати, що, мовляв, погано живемо, нерезультативно.
Я не хотел бы, чтобы мы подвергались незаслуженной критике за нашу пассивность и безразличие. Наш город активно развивается. У нас с вами много планов, и для нас сегодня как никогда очень важна поддержка и области, и государства. И я уверен, в будущем и депутатов Верховного Совета. Давайте выполним наш конституционный долг, ведь это не займет много вашего времени. Я уверен, что мы с вами встретимся на избирательных участках. До встречи!
24 жовтня у будинки буде подано гарячу воду. Опалювати котельня зараз почне тільки приміщення дитячих садків, шкіл та лікарні.
Сегодня мы начинаем отопительный сезон в соцучреждениях. Это детские сады, школы, больница. И будет произведена подача горячей воды на жилые дома примерно где-то после 19:00. То есть ориентировочно сейчас нам как бы дали разрешение, сняли пломбы, и мы производим сейчас пусковые операции. И думаю, что к 7 часам в домах будет подана горячая вода. А соцсфера, как бы отопление мы будем, то есть по мере нагревания, как бы будет отопление и в детских садах, школах. Я бы хотел бы, чтобы люди все перепроверили на наличие открытый и закрытый кран, то есть все-таки больше почти полгода не было у нас горячей воды, поэтому прошу всех проверить для того, чтобы избежать затопления соседей, ну и каких-то плохих ситуаций.
У житлових будинках опалювальний сезон поки ще не розпочнеться. 25 жовтня керівництво Ютки отримає договір від нового постачальника газу НАК «Нафтогаз України», у якому буде визначено повний об'єм лімітів на жовтень. Після цього котельня зможе запускати опалення у житловий фонд у нормальному режимі. За планом станеться це наприкінці цього тижня.
Україна, як незалежна держава, ще досить молода. Через це законодавча база у нашій державі постійно змінюється. Такі зміни стосуються усіх сфер. Соціальне страхування – не виключення. Для того, аби ознайомити працівників з нововведеннями у законодавстві, в Одеській області заплановані спеціальні семінари. На одному з них у Южному побувала і наша знімальна група.
Необхідність проведення семінару обумовлена змінами у базовому законі загальнодержавного соціального страхування. Такі тематичні семінари Фонд соціального страхування обов'язково проводить один раз на рік. Мета – уникнення помилок зі сторони бухгалтерів та зменшення штрафних санкцій.
Закон вошел в силу 2464, это о едином взносе, и он изменил часть статей в нашем законе. И вот поэтому нужно было обратить внимание, потому что самое главное изменение финансирования другое, чем было до 1 января 2011 года.
В Одеській області спеціалісти обласного фонду провели вже понад 25 семінарів. Ознайомитись зі змінами у законодавчій базі стосовно соціального страхування разом з южненськими спеціалістами приїхали і їх колеги з Комінтернова.
Это были все бухгалтера и головы комиссии по социальному страхованию, а также у нас единственная наша дирекция, которая объединяет город Южный и Коминтерновский район. Поэтому здесь были представители еще и Коминтерновского района, их привез автобус.
Останні три семінари заплановані у Іллічівську, Біляївці та Овідіополі.
21 жовтня у Палаці культури «Дружба» у рамках Заводської олімпіади мистецтв пройшов конкурс «Алло, ми шукаємо таланти». Серед конкурсантів були працівники ОПЗ. Усі артисти-аматори виступали під гаслом «Головне не перемога, а участь», оскільки такий конкурс талантів надає можливість довести в першу чергу собі та глядачам, що маєш творчі здібності.
Реалізація свого творчого потенціалу завжди сприяє розвитку людини, тим паче, якщо підприємство надає таку можливість своїм працівникам. Конкурс «Алло, ми шукаємо таланти» – це привід для реалізації своїх творчих здібностей. Тому заводчани завжди з ентузіазмом беруть участь у таких заходах.
Такие мероприятия – это здорово, потому что ведь мы не артисты, мы не танцоры, не профессионалы, мы просто обычные любители, которые ходим, занимаемся, с удовольствием занимаемся. И слава богу, что есть такая возможность. Мы будем стараться участвовать <laughs> с удовольствием, с удовольствием. Конечно, очень переживаем, волнительно это все, но приятно.
Мы занимаемся в ансамбле бального танца «Мечта». Вот. Очень любим танцы и решили показать, чему мы научились, что мы умеем, подарить радость людям.
Мы самоучки. Учимся всего лишь год.
И чему-то уже научились. Решили это просто показать.
Учасники-аматори змагалися у чотирьох категоріях – вокал, хореографія, театральне мистецтво та інструментальний жанр. В цілому заводські артисти підготували 10 номерів. Журі оцінювало виступ конкурсантів за одним критерієм, хоча різноманітність представлених жанрів цього не передбачає. Але головна ідея конкурсу «Алло, ми шукаємо таланти» – поєднати те, що не можна поєднати.
Ми, придумавши цей конкурс саме для того, щоб поєднати непоєднане. Тобто найрізноманітніші ідеї, здавалось би, нестиковочні жанри, ми передбачали, що вони поєднаються в цьому конкурсі. Тому начебто воно видається, що три напрямки мистецтва саме показали сьогодні, але я хочу ще раз підкреслити, ми не ділимо сьогодні по мистецтву, по видах мистецтва. Ми намагалися оцінити всіх учасників в одному ключі, одним критерієм.
Усі артисти-аматори отримали грамоти та подяки за участь у конкурсі. Найкраще візьмуть участь у святковому гала-концерті, який відбудеться наступного року на святкуванні Дня хіміка.
А зараз просимо відійти від екранів вагітних жінок, людей з нестабільною психікою та дітей. До нашої студії зателефонували очевидці несподіваного явища. На міському пляжі в районі другої туристичної бази житель Южного Василь Гончарук натрапив на незрозумілу істоту. Через те, що знахідка досить сильно спотворена, ідентифікувати її з першого погляду неможливо. Тож ми звернулися до спеціалістів з метою дізнатися про походження цієї істоти. Наразі ми чекаємо на висновок експертів, тож найближчим часом повідомимо вам, що саме було викинуто водою на узбережжя. Далі про спорт. У рамках 17-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу Южненський «Реал Фарм» приймав лідера чемпіонату Чернігівську «Десну». На жаль, для южненців гості підтвердили статус фаворита, здобувши впевнену перемогу над нашою командою.
Тривають змагання у другій лізі чемпіонату України з футболу. У центральному матчі 17-го туру на міському стадіоні зустрілися два лідери турнірної таблиці – Южненський «Реал Фарм» та «Десна» із міста Чернігів. Гості підійшли до матчу в ранзі лідера, при цьому не зазнавши жодної поразки. І свій статус фаворита гравці «Десни» підтвердили вже на третій хвилині, провівши швидку контратаку 0-1. Але на цьому чернігівська команда не зупинилася та продовжила штурм воріт Кравченка. Южницям вдалося відповісти небезпечним ударом після навісу зі штрафного. Десна не зупинилася на досягнутому та продовжувала створювати небезпечні моменти, але пострілам гостей не вистачило влучності.
Проте в підсумку активність гостей привела до пенальті. Цим шансом гравці Десни і скористались, вдало реалізувавши 11-метровий. 0-2 на користь чернігівської команди після першого тайму. У другій половині гри южненці спробували контролювати хід гри та створили два небезпечних моменти, але без гольових. У відповідь гості провели результативну контратаку 0-3. Незважаючи на всі намагання южненців забити бодай гол престижу, рахунок залишився незмінним – 0-3. Впевнена перемога чернігівської Десни. Після цієї поразки «Реал Фарм» опустився на п'яте місце у турнірній таблиці. Наступний матч южненська команда проведе 3 листопада на виїзді проти одеського СКА.
Триває Єврокубок з волейболу. 1/16 фіналу проходила у Южному. 23 жовтня южненська команда «Хімік» зустрічала на своєму майданчику переможця Ліги чемпіонів 2012 року турецький «Фенербахче». Гра видалася важкою для наших спортсменок. Детальніше у наступному сюжеті. З самого початку гра обіцяла бути захоплюючою. За день до матчу Фенербахче заявили у своєму складі кращого гравця та снайпера Ліги чемпіонів 2012 і турніру Олімпіади у Лондоні кореянку Кім К'юн. Щоправда, спортсменка вийшла на майданчик лише наприкінці першого сету. Саме він став найвдалішим для нашої команди. «Хімік» лідирує вже до першої технічної перерви. І хоча протягом сету команди йшли м'яч в м'яч, остаточний результат залишив перемогу за вихованками Сергія Голотова – 25-19. У другому сеті гра змінює сценарій. У южненської команди рішуче не виходило схилити рахунок на свій бік. Вийшовши вперед, вже з перших м'ячів суперниці зловили кураж та, впевнено повівши у рахунку, зіграли сет зі значним розривом – 25-11. Не змінився характер гри і у третій партії. Турчанки вже не відпускали перемогу. І хоча южненські гравці боролися до кінця і змогли максимально наблизити рахунок до позитивного результату, сет завершився на користь Фенербахче – 25-22. Четвертий сет для нашої команди подавав найбільші надії, адже вигравши його, «Хімік» зрівняв би загальний рахунок і мав би змогу відігратися у п'ятій партії. Тим не менш, вже на початку сету Фенербахче бере ініціативу у свої руки і ще до першої технічної перерви виривається вперед. А після другої впевнено закріплює лідерство – 10-16. «Хіміку» вдається надолужити відставання, стрімко забиваючи один за одним м'ячі. Але на кінцевий результат гри це не вплинуло. Результат сету 25-22 на користь турчанок. У підсумку 3-1 і перемога Фенербахче.
We know we passed
Ми знали, що команда «Хімік» дуже гарна, хоча б з тих причин, що, по-перше, у неї дуже сильний та зіграний склад. Це чемпіонки України. По-друге, ми багато знаємо про заслуги тренера команди. Всі ці плюси говорили про те, що грати буде непросто. У нас були певні проблеми перед виїздом сюди, адже частина гравців від'їжджала на чемпіонат світу в Катарі. Сьогодні у першому сеті у нас були проблеми якраз через те, що ті гравці, які не брали участь у тренуваннях команди, не мали тієї концентрації, яка була необхідна для гри. Відповідно, ми й програли перший сет. Далі вдалося налагодити гру за рахунок того, що довелося робити заміни. Вже після замін гра вдало пішла на подачі та блоки. Хоча при цьому «Хімік» був непоганим і в цих компонентах, але ми перемогли 3-1. Я задоволений цим результатом.
We are tired, we are new team and we don't have my players.
Головний тренер «Хіміка» результатом, який показали гравці його команди, невдоволений. Говорить, суперник не з простих, та зіграти на більш високому рівні у южненських волейболісток можливість була.
Вы знаете, там абсолютно мало положительных эмоций, потому что команда абсолютно не сделала ни установок, не выполнила и не сыграла даже в половину своих возможностей. Как бы, ну, я думаю, что слова турецкого тренера далеко не искренни о силе нашей команды на сегодняшний день. Мы полностью провалили сегодня прием, полностью провалили. Это элемент, в котором мы должны были побеждать. Мы в первой партии дали хорошую подачу и все отпринимали. Заиграли первыми темпами. Во всех остальных партиях были провалы по 3-4 мяча подряд. Это никуда не годится. Не знаю, говорить о силе подачи команды Фенербахче. Ну, сильная подача, однозначно сильная. Но, тем не менее, мы играем дома, в родном зале. Для меня это вообще неожиданно, что мы вот столько ошибок сделали именно в этом элементе. Эмоций лишних не было, как показала первая партия. Первую партию достаточно чисто всю сыграли. И, ну, соперник-то непростой, давайте будем откровенны. В Лиге чемпионов команды не выигрывают просто так. И посмотрите, Паула ушла, получила травму, команда сразу села на уровень ниже. Не было бы Ким той же, команда вообще бы не смотрелась, как это было в первой партии. Два человека, которые тянут за собой всех остальных. Ну, что сделаешь? Одна двукратная олимпийская чемпионка, вторая игрок последней Олимпиады. Они достойны этих званий, я думаю. Это два игрока, которые действительно заслуживают уважения. Это костяк команды турецкой. А так, в принципе, нормальная команда, с которой можно было бы бороться хотя бы в домашних стенах.
Кубок ЄКВ триває. Вже скоро «Хімік» знову зустрінеться з турецькою командою. Повторна гра відбудеться 1 листопада у Стамбулі. Згідно з регламентом, для виходу в наступний раунд, 1/8 фіналу, команді необхідно виграти в обох матчах. У випадку обміну перемогами назначається золотий сет, який і визначить фіналіста. Це була остання інформація цього випуску. Я з вами прощаюся на тиждень. А зі свіжим випуском новин вже в п'ятницю вас ознайомить мій колега Олег Максименко. На все добре.